За межею бойові дії на Донбасі розділили багато родин. Навідати лежачу матір у селі Максимільянівка Мар'їнського району Олександр Ворона тепер може нечасто. Дістатися до селищ сірої зони складно, автобуси не ходять. Про те, як виживають інваліди вздовж лінії розмежування, розкаже Тетяна Блінова.
Усі свої шістдесят шість років В'ячеслав Степанов мешкав у Максимільянівці. Та два роки тому його дім згорів. Чоловік жив де припаде, а влітку підробляв у сусідів, кому город скопати, кому дров нарубати. Восени пенсіонера прихистили мати та донька. Обидві не ходять. Односелець допомагає їм у господарстві. І води принесе, і піч розтопить.
Бабушкам треба, щоб тепло було. Копаю, там, там вугля занести, дров занести, дров підрубати. Оце така моя робота.
Любов Ворона страждає на ревматоїдний артрит більше двадцяти років.
Локті в мене вивернуті, я їх не, не поверну нікуди вже. От такі руки, оце от плечей опять сюди повикручувало всі. Постоянна боль.
Та в останні роки їй стало зовсім погано.
За два місяці в мене розпухли всі сустави, мене дуже скрутило і кололи уколи, все, що не робили, ну, нічого не помогло. І я перестала ходити.
Пенсіонеркою опікувалася мати. Та два роки тому Марія Семенівна впала і зламала шийку стегна. З того часу більше не піднялася.
Спина болить, я за верьовку повернулася сюди.
У Любові Іванівни є син. Він з родиною живе лише за десять кілометрів від Максимільянівки. Та через бойові дії побачитися рідним тепер набагато складніше.
Як там не став ходити, вже ні автобус, нічого, тільки через Курахово. Через Курахово сложно їздить.
Дохід у пенсіонерок дві з половиною тисячі гривень на двох. Оскільки обидві не можуть ходити, наймають хатню працівницю. За послуги віддають третину пенсії. Залишок витрачають на вугілля та ліки.
Кладу в бумажечку, отак закручую, кладу в сумочку сюди, так. Тепер беру палку, підсовуюся ближче. Отак. Опа. А тепер беріть і випивайте.
Стареньких підтримує штаб Ріната Ахметова. Це єдина благочинна організація, яка не лишає пенсіонерів та інвалідів Донбасу, надаючи їм продуктову допомогу.
Здравствуйте, помогите.
У Мар'їнському районі Донецької області для мешканців Максимільянівки та Георгіївки волонтери привезли дев'ятсот тридцять два продуктових набори. Допомогу отримали місцеві мешканці та переселенці найбільш незахищених категорій.
Фонд Ріната Ахметова хорошо допомагає. Це не одна, я думаю, багато так людей благодарять йому за допомогу. Хай Бог дає йому здоров'я, сил.
За три місяці Марії Семенівні виповниться сто років. Вони з донькою дуже чекають, коли настане мир.
Всі надіємося на мир, ждемо, щоб був мир.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».